Ну що, друзі, добрий день. Ми зараз проводимо жеребкування чемпіонату Білоцерківської міської територіальної громади з футзалу серед ветеранів, плюс тридцять п'ять. Тобто це ті гравці, які е, на даний момент мають тридцять п'ять років або в цьому році їм буде тридцять п'ять. Тому, тому так, буквально за пару хвилин ми зараз це все організуємо. А зараз хто може доєднається до нашого ефіру і проведемо жеребкування. Нагадую, що старт чемпіонату буде е, в неділю. Матчі відбуватимуться кожної неділі відразу після е, матчів чемпіонату Білоцерківської міської територіальної громади серед аматорів. Тобто десь орієнтир е, з часу дня е, буде старт всіх поєдинків. Ну, е, детально про старт поєдинків і про календар повідомимо згодом. А зараз, будь ласка, е, це знімаємо відео для того, щоб просто було видно, що це все, е, це все прозоро і чесно. Тому відео зберігається в Фейсбуці, тому, будь ласка, слідкуйте за подіями в, в Телеграмі, в Фейсбуці, і все буде добре. Тому, ну що, друзі, ми скільки там вже хвилин? дев'ятнадцять хвилин. Ми говорили, що розпочинаємо дванадцять, одинадцять двадцять. То вже, дивіться, зараз список команд, список діючих команд. Мотоваріо Дригало, Скорпіон, Фаворит Євроглас, Френс, Яблунівка. Тобто скільки? Шість команд, да?
П'ять команд поки.
А, п'ять команд. Поки п'ять команд, а до заявка, до заявка може бути чи не може бути?
Яблунівка два не, не заявилась. Е, може бути все те саме по принципу, е, по принципу зараз чемпіонату по аматорів. Ось у нас таке меню, по якому ми ведемо чемпіонат. В принципі, тут є детальна статистика по всьому. Е, так само, сподіваюсь, можливо, буде і на ветеранів. Ну, а поки ми починаємо так. Дивіться,
Тобто п'ять команд, а буде дозаявка? Може бути заявка чи не буде?
може, може бути заявка, да, до, так само до, е, з- е, до абсолютно так само, да.
До якого тут? Так само, так само як у великому полі, ой, у міні-футболі не буде проблем.
Абсолютно так само.
Ну, це таке спорне рішення, потім, хай потім, потім федерація розглядає і думає.
Да, ну це ще поки так. Е, так, переходимо до безпосередньо жеребкування. Ось дивіться, ми зареєстрували всі ці команди. Єдине, що поки не маємо на заявок, тому у нас склади команд вони пусті. Але це поки що. Кожен має такий профіль, історії їхнього минулого, минулорічних турнірів. Переходимо безпосередньо до календаря.
У два кола буде проходити
Додаємо етап чемпіонат.
згідно регламенту діючого чемпіонату міста.
Так, і ось ми називаємо згенерувати розписання автоматично. Що воно зробить саме і безпомилково. П'ять команд, як бачимо.
Перший тур виставляємо, як він має бути першого лютого. Остальні дати автоматично заповнюються на кожну неділю. Але там деякі матчі будуть в суботу, це, зокрема, з четвертого чи п'ятого тура, можливо, пізніше.
Ну, після закінчення чемпіонату міста, напевно, так?
Так, після закінчення. Ну і все. Одним кліком календар буде сформовано.
Стартуємо.
Тури і матчі создані. Заходимо знову в календар. І маємо Євроглаз Френдс, Яблунівка, Мотоваріо. Перший тур. Скорпіон фаворит, Мотоваріо Френдс другий тур. Скорпіон Яблунівка Мото, Мотоваріо Дрігал фаворит третій тур. Скорпіон Мотоваріо, Френдс Яблунівка четвертий тур. І п'ятий тур Френдс Скорпіон фаворит Яблунівка. Друге коло розпочинається відразу навпаки, як це зараз по аматорах. Тому перший матч другого кола відбудеться, це у нас п'ятий тур, і потім четвертий і так далі. На цьому все. Решту ми розпишемо, так як воно є, і скоро подамо інформацію в, на наші сторінки.
Все, всім дякую, тоді до зустрічі.